Мали по сто п'ятдесят, більше сто. Одне є малий сто вісімдесят, такі маленькі.
Сезон розпочато. Білі гриби вже з'явилися на Луцькому базарі. Приїхали з Ковельського, Маневицького та Камінь-Каширського районів. Продавці зізнаються, цей сезон почався раніше, ніж минулорічний. Щоправда, грибники кажуть, що перші правдивці, як правило, червиві і водянисті.
У липні місяці, да, попадали такі, а зараз вже більше йдуть чисті гриби.
Від ста до двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм боровиків просять грибники. Ціна залежить від розміру грибів. Чим менші, тим дорожчі. А от великі разом з маленькими віддають по сто вісімдесят.
Якщо малесенькі вже такі відбірненькі геть, отакі о, що, то такі от вже двісті двадцять іде.
Порівняно з минулим роком вартість не змінилася, кажуть продавці, як і попит на лісову продукцію.
Тож є гриби, то люди купляють, будуть осінню, будуть знов люди купляти.
Однак поласувати відвідувачам ринків пропонують не лише білими грибами. Лисички, підосичники, підберезники, польські гриби. Асортимент на базарі багатий. Середня ціна близько сімдесяти гривень за кілограм. Тому на кожен товар свій покупець. Поки одні смакують білими грибами, Сергій обирає червоноголовці. Каже, їх полюбляє найбільше.
А красноголовці, як звариш їх, і вони такі м'ясисті, все, ех, красота.
Смаколики хоч і полюбляє, але сам не збирає. Зізнається, невигідно.
Поки поїде, бензин затратиш, то вийде набагато дорожче, щоб ви знали.
Білі тільки почалися, а от лисички в самому розпалі. Їх на базарі більше, а ціни менші. Що буде з цінами на правдиві гриби далі, поки невідомо. Але припускають, що ціна падатиме. А от у тому, що після дощів їх стане більше, і грибники, і продавці не сумніваються. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.